Давайте я до вас зразу переадресую висловлене на прес-конференції депутатом-регіоналом Оленою Бондаренко оцінка вашої діяльності. Вона вважає, що ваша блокада, так вона сказала, опозицією парламенту – це виконання сценарію «Газпрому». Тобто спочатку був контракт Тимошенко, а потім на вимогу «Газпрому», який оголосив фактично Україні і президенту газову нову війну, опозиція, ну, такі колективні вороги народу, що роблять? Реалізують сценарій «Газпрому» по, як вона сказала, кризовий сценарій дестабілізації. Чому ви виконуєте газпромівський сценарій?
Ну, коментувати Олену Бондаренко, чесно кажучи, це себе не поважати. Я просто хотів би нагадати представнику партії регіонів про те, що коли в 2010 році, 2009 році йшла виборча кампанія, представники партії регіонів ходили по ефірах і розповідали суспільству про те, що от ви виберіть нашого президента, і він налагодить такі стосунки з Російською Федерацією, що газ у нас буде 150 доларів.
Так він би налагодив, якби ви не заважали.
150 доларів. Ну, нашій владі всі заважають. То попередники, то тепер уже нинішні, так би мовити, народні депутати України. Це все зрозуміло. Але фактом на сьогоднішній день за 3 роки жодного прогресу в переговорах з Російською Федерацією по газу ми не бачимо. Навпаки, ціна на газ з кожним роком стає все більшою і більшою. Таким чином, провал на цьому фланзі роботи влади є очевидним. Навіть незважаючи на те, що влада підписала і партія регіонів ратифікувала Харківські угоди, які здали фактично частину території України російській владі.
Почули.